Воюють за землю і в Біличанському лісі. Поки суди скасовують акт на незаконно виділені ділянки, люди зводять там фундаменти. Нагадаю, Коцюбинська селищна рада 5 років тому розпаювала ділянки. Серед них 58 вже відсудили назад до лісу, до території лісу, а інші в процесі. Однак люди, яким незаконно дістався кусень землі під Києвом, спокійно розбудовуються. Боронити ліс стали місцеві. Деталі від Юлії Янчар.
Перед довгими травневими вихідними у Біличанському лісі зашуміла велика техніка. На одній з ділянок, яку ще 2008 року незаконно виділила селищна рада, активізувалась робота. Робітники від самого ранку розгорнули будмайданчик. В рівчаках глина, кажуть, прокладають в лісі воду.
Це ж скважина для води буде. Воду брати, пити. Наша робота — дати воду і все. І поїхати.
Те, що в лісі шумить і булькоче, ще зранку почув лісник. Це його ділянка, яку він щоранку об'їжджає.
Я приїжджаю, кажуть хлопці, що нам сказали, ми робимо. А хто сказав, чого сказали? Це ліс, да, це все є лісопаркова зона. Ну, це незаконно.
5 років тому селищна рада своїм рішенням розширила межі Коцюбинського з 87 гектарів майже на 4 тисячі гектарів за рахунок столичного Біличанського лісу, бо назвала його деревинною рослинністю. Близько 100 гектарів розпаювали і поділили поміж селищними депутатами, родичами і підставними особами. Відтоді за Біличанський ліс почалася справжня війна.
Сейчас он рубится.
Ті, хто отримав ділянки, сиділи тихо і не будувалися. Першим незаконно побудувався Андрій Старовойт. Назвав себе монахом-шаолінцем і звів школу. Тепер мають намір будуватися його сусіди. Ось на ділянку приїздить якась жінка. Каже, вона власниця шматка лісу.
Я помощник народного депутата.
Живе в Києві, а землю купила ще 3 роки тому в іншої киянки, яка отримала пай. У цих течках тримає всю документацію про те, що тут ліс, має свою думку.
Это моя личность, это мой акт державний, який є чинним на даний момент. И никаких правомерных действий я не провожу. Когда я купила землю, мне никто не давал договор на збереження, якщо це ліс. Я за 360 тысяч, многодетная мать, я не купила землю для того, чтобы поливать какие-то елки-палки.
Активісти приголомшені, тільки-но почули гуркіт, одразу прибули на місце. Кажуть, якщо не захистити лісу зараз, він обросте парканами.
Буриться скважина, і не сьогодні-завтра поставиться паркан, і оця частина лісу, яка за мною, вона буде вже огорожена. Тому доступ до цієї частини лісу мені вже сьогодні заборонили туди ступати. На черзі, напевно, ця сторона лісу, ця сторона лісу, тобто паркани.
Нова власниця на всі зауваги, що ділянку виділили незаконно, показує рішення Коцюбинської селищної ради.
В мене не заберуть. Я его купила на законных основаниях.
Зараз прокуратура Ірпеня оскаржує кожен із 501 акту на землю в Ірпінському суді. Вже 58 з них скасовано, інші в процесі оскарження. Ділянка пані Яни теж, тому бурити тут свердловину чи зводити паркани вона не має права.
По кожному позову ми накладаємо Суд накладає за нашим клопотанням арешт, заборону здійснювати певні дії, тому будь-яке подальше будівництво, введення в експлуатацію, перепродаж будуть незаконними.
Не чекаючи на суд, мешканці самі стають боронити ділянку. Вони бояться говорити на камеру, однак справно вимахують лопатою. Власниця приводить на ділянку своїх малих дітей. Разом із ними стає горою за землю.
Что вы делаете у меня на участке?
Забудь, что это твоя земля, это лес, это не земля твоя.
І не дамо ліса різати. Все.
Робітники так і не продовжили робіт, бо місцеві організували цілодобове чергування. Стоять вже другу добу і слідкуватимуть усі травневі. Активісти ж очікують, що президент Віктор Янукович вже ближчим часом таки підпише указ про надання лісові статусу національного парку.
Ми зупинимо цього клаптика. Скоріш за все, ми втрутимось в це питання для того, щоб не допустити вирубки.
Це він обіцяв 2 роки тому. Тільки тоді, певні активісти, будь-які зазіхання на землю припиняться. Юлія Гінчар, Ігор Андрющенко, Антоній Шоломицький. Програма «Вікна», СТБ.